Доброго дня, любі п'ятикласники! Сьогодні у нас параграф 21. Урок узагальнення, історична наука та історична пам'ять. Пункт 1. Логічні пари. Утворіть логічні пари. Доберіть до текстових карток відповідні зображення. Свій вибір обґрунтуйте. Пункт 2. Закодований лист. Ми отримали закодованого листа, у якому всі імена, назви та числа переплуталися. Розгадайте анаграми і ребуси. Встановіть закодовані імена дослідників історії України та ключові слова і дати, пов'язані з ними. Утворіть логічні пари. Пункт 3. Історики дискутують. Уявіть, що ви стали свідками дискусії відомих істориків щодо головних завдань дослідників минулого. Ознайомтеся з думками видатних осіб і дайте відповіді на запитання. Виконайте завдання. Перше. Продовжте висловлювання Леопольда фон Ранке про завдання справжнього вченого історика. Друге. Чий підхід дозволяє написати більш достовірну історію? Чому? Третє. Чи зазнали змін, на вашу думку, уявлення про завдання істориків у наш час? Четвертий пункт. Гостини у Квінтіліана. Перше. Підготуйте промову для виступу перед класом на тему «Історичні міфи, користь і шкода». Скористайтеся порадою античного вченого й оратора Марка Фабія Квінтиліана. Своїм учням він радив, будуючи висловлювання, намагатися відповісти на запитання «хто», «що», «де», «коли», «чим», «як», «чому». Друге. Виголосіть промову в класі. Під час виступу звертайте увагу на стиль промови, емоції, свою позу. Як ви будете стояти? Пункт 5. Чого ви навчилися? Перевірте, як ви засвоїли матеріал розділу за допомогою онлайн-тесту. Для виконання завдання перейдіть за покликанням або скористайтеся смартфоном. Считайте QR-код. Бажаємо успіху! Дякую за увагу! Натхненно виконуйте завдання. Мирного неба вам над головою, любі п'ятикласники!